Більше про стан української енергетики на тепер розпитаю Миколу Колісника, заступника міністра енергетики. Пане Миколо, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Отже, у ніч проти тридцятого жовтня Росія здійснила одну з наймасштабніших атак на енергетичну інфраструктуру України. Яких збитків енергетиці тоді росіяни завдали і як триває процес відновлення?
На жаль, Росія завдає прицільних ударів по нашій енергетиці вже понад три роки, і тільки протягом останніх місяців ворог здійснив три масовані ракетно-дронні атаки по об'єктам енергетичної інфраструктури. Під час масової атаки тридцятого жовтня знову було завдано ударів по об'єктам насамперед теплової генерації та систем передачі електричної енергії. МАГАТЕ офіційно підтвердило, що внаслідок цих обстрілів були пошкоджені підстанції, критично важливі для ядерної безпеки України. У результаті Південноукраїнська та Хмельницька АЕС втратили доступ до однієї з своїх зовнішніх ліній електропередачі, а Рівненська атомна електростанція вимушено зменшила тимчасову потужність двох блоків. Безумовно, це впливає на обсяги генерації і роботу енергосистеми в цілому. Для того, щоб зберегти систему цілісною, було застосовано аварійні відключення для споживачів на період часу для стабілізації енергосистеми виключно як вимушений захід. Енергетики працюють на відновлення двадцять чотири на сім, попри тривоги, попри продовження постійних намірів атак та фактично продовження самих атак, для того, щоб стабілізувати роботу і виконати всі аварійно-відновлювальні роботи. Найскладніша ситуація, звісно, на сьогодні в прифронтових та прикордонних з Росією регіонах, які фактично щоденно зазнають ворожих обстрілів.
Пане Миколо, щодо імпорту електроенергії, скільки імпортуємо з Є С і чи достатньо це для того, щоб покрити втрати, спричинені руйнуваннями від ударів Російської Федерації?
Максимальна потужність імпорту електроенергії до України з сусідніх європейських держав у жовтні становила два і один гігават встановленої потужності. Але це не означає, що ми вибираємо фактично всі ці можливості, всю цю потужність. Обсяг безпосередньо імпорту кожної конкретної доби визначається ринковими умовами, тобто він фактично залежить від таких моментів, як ціни, від внутрішнього ринку України та безпосередньо пропозицій, тобто ціни, сформованої пропозиції на європейських ринках. Імпортуємо електроенергію ми з сусідніх європейських держав, як Польща, Словаччина, Угорщина та інших. Підкреслюю також, що здійснюється таке постачання електроенергії саме за ринковими умовами, відповідно до цінової ситуації у кожен конкретний день. Наприклад, сьогодні ціни на сегментах внутрішнього добового ринку України вищі, ніж у Польщі і Словаччині, але нижчі, для прикладу, ніж у Румунії. Відповідно, це враховуватиме і географічну структуру імпорту, але ситуація на енергетичних ринках динамічна, вона залежить від багатьох факторів і змінюється, звісно, щодоби.
Щодо захисту, як держава посилює захист критичних енергооб'єктів від повторних атак? Чи всі три рівні вже стовідсотково е, зведені е, щодо захисту?
Ворог постійно здійснює удосконалення своїх атак, методів атак та засобів, які використовуються під час прицільних обстрілів енергетичної інфраструктури, впроваджує нові технології. Відповідно, і ми оперативно реагуємо на ці зміни, вносимо корективи та постійно нарощуємо, посилюємо фізичний захист системи захисту. Такі заходи ведуться під постійним аналізом, і ми здійснюємо їх в тісній співпраці з військовими, звісно, Міністерством внутрішніх справ, Держспецзв'язку та енергетичними компаніями. На сьогодні практично всі об'єкти вже захищені другим рівнем захисту, збудовані захисні споруди вже довели свою ефективність, зберегши, зберегши фактично дороговартісне дефіцитне енергетичне обладнання від певних прямих ударів на деяких об'єктах після кількох навіть прольотів поспіль. Особлива тут увага держави приділяється також прифронтовим областям для посилення фізичного захисту певних енергооб'єктів у десяти прифронтових регіонах. Урядом було додатково виділено понад шість мільярдів гривень.
І щодо прогнозів, якщо ми виходимо з того, що Росія не припиняє бити по енергетичних об'єктах, опалювальний сезон вже почався, до чого готуватися українцям, тобто графіки відключень, чи будуть вони тривати, в яких термінах? Це одна, дві, три години максимально. Знаєте, оптимістичний сценарій, якщо можна, і реалістичний.
Єдина причина відключень – це, звісно, російські атаки. На жаль, Росія знову і знову цілеспрямовано б'є по енергетичній інфраструктурі. Але попри це енергетики, газовики, ремонтні бригади, фактично диспетчера докладають максимально зусиль для того, щоб спрогнозувати, які заходи потрібно буде оперативно вживати для стабілізації енергосистеми за всіх потенційних сценаріїв, аби е, населення фактично е, могло залишатись світлом та теплом, там мінімально відчувало наслідок цих е, обстрілів. Уряд підготував низку заходів до будь-яких сценаріїв, як локальних аварій, так і масованих обстрілів. Для стабільного проходження зими енергетики провели масштабну ремонтну кампанію на всіх енергетичних об'єктах. Було відновлено, відремонтовано понад десять гігават встановленої потужності. Крім того, сформовано запланований обсяг паливо-мастильних матеріалів. Попри складну ситуацію, щотижня в Україні фактично здійснюються якісь обстріли. Відповідно, ми комунікуємо з міжнародними партнерами, щоб максимально, відповідно до тих ризиків, які е, ми маємо, оновлювати аварійно-ремонтний запас, оновлювати і отримати додаткове обладнання, щоб можна було швидко реагувати на все нові і нові обстріли. Е, цього тижня стартував фактично опалювальний сезон. Е, вже понад вісімнадцять регіонів розпочали подачу тепла в житлові будинки, і соціальна сфера підключена до опалення вже понад на шістдесят відсотків. Тому ми бачимо, що баланс попиту пропозиції максимально здійснюємо для того, щоб його збалансувати. Проте саме обстріли є єдиним ризиком, єдиним наслідком, через який доводиться якби обмежувати постачання, та єдиний наслідок фактично відключення електричної енергії.
Пане Миколо, я вам дякую за те, що знайшли час поспілкуватися з нами, поінформувати про ситуацію в енергосистемі України після російських ударів. Це був Микола Колісник, заступник міністра енергетики.